Я українка, горджуся і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси й садки, озера й річки і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Світлана Коробова, "Наш прапор". Крилатий вітер розвиває стяг, блакить із золотом нині переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах, народ не вмер й нікому не скорився. Ми пишемо історію землі, своєї незалежної держави. Ми громадяни, хай ще малі, держава наша вільна Україна. З часів далеких відгомін іде про прадідів відвагу, мужність, славу. Наш прапор житнім золотом цвіте, він символ незалежної держави. Знаменням сяє, сонцем золотим, небесної виблискує блакиттю. З ним здобували все, що святило, і нас із ним нікому не скорити.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже, нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся, і щоранку я до Бога за неї молюся, щоб була щаслива, дуже щоб була багата. Я люблю її так сильно, як маму і тата.
Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україно, ти одна у нас, ниви й діброви, і садів окрас. Рідна мати батьківщина, ти ж одна у нас. Хай же мир і дружба поєднають всіх, і дзвенить дитячий безтурботний сміх. Нам зоріє доля світла і ясна, рідна мати батьківщина, ти ж у нас одна.
Дужче й дужче кругом пісня гримить солов'я, гори мовчать над Дніпром, це Україна моя. В небі шумлять літаки, коні залізні в полях, гордим розливом ріки, цвіт весняний по садах, світлі йдуть матері, зір їх красою сія, сонце й пісня вгорі – це Україна моя.